А зараз ми знаходимося в Почаєві. Почаївська лавра відніється. Оце за дзвіницею Свято-Троїцький собор, а там далі Свято-Успенський собор, головний храм Почаївської лаври. Переді мене <clears throat> Свято-Успенський собор, головний собор Почаївської лаври. Він був побудований графом Потоцьким в кінці вісімнадцятого століття. Тоді цей монастир належав Василіану. Він був як греко-католицький був. Тоді був розквіт греко-католицької церкви. Тоді побудували в Львові.